Доброго дня, шановні колеги! Хочу подякувати за можливість виступити сьогодні. Вітаю всіх логопедів з нагоди професійного свята. Бажаю миру, натхнення, втілення мрій. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми напрацюваннями щодо ресурсної скарбнички логопеда, тобто всього того, що допомагає нам, феям логопедії, у щоденній роботі ефективно, цікаво і результативно працювати з дітьми. Ресурсна скарбничка логопеда – це набір матеріалів та інструментів, які логопед використовує у своїй роботі для корекції мовлення. Матеріали для роботи – це ігри та посібники, картки для артикуляційної гімнастики, набори карток для автоматизації звуків, ігри на розвиток фонематичного слуху та пам'яті, методичні матеріали, робочі зошити, інструкції, збірки вправ для постановки для автоматизації звуків, інструменти – це дзеркала, зонди, спеціальні іграшки для стимуляції мовлення та розвитку моторики. До скарбнички логопеда входять методичні ресурси – це діагностичні матеріали, тести для визначення мовленнєвого розвитку, картки обстеження звуковимови, фонематичного слуху, лексико-граматичних навичок, програми корекційної роботи, типові та авторські, календарне планування, індивідуальні маршрути розвитку дитини, методичні посібники, статті, збірники вправ, сучасні підходи до логопедичної корекції, матеріали конференцій та вебінарів. Також належать практичні інструменти, до яких входять дидактичні ігри та картки, артикуляційні вправи, картки для автоматизації звуків, ігри для розвитку зв'язного мовлення, візуальні матеріали, плакати, схеми, піктограми, відео та анімаційні матеріали для демонстрації артикуляційних рухів, технічні засоби, мультимедійні презентації, інтерактивні вправи на різних платформах, програми для розвитку мовлення. Також кожен логопед має особисті ресурси. Це професійне навчання та розвиток, курси підвищення кваліфікації, участь у конференціях, вебінарах, читання фахової літератури. І має ресурсну свою кімнату. Це хобі, відпочинок, підтримка колег, спілкування. Запрошую зазирнути в мою скриньку логопедичних скарбів. Доброго дня, шановні логопеди! Я хочу ознайомити вас з лайфхаками зі своєї логопедичної скарбнички. І один з них – це я на заняттях використовую От такий ось посібничок я собі створила з фетру. Я вирізала собі таке дерево, їжачки, грибочки, листочки є різного кольору. Тому в нас є тема осінь, і ми вивчаємо листя з меншими дітками. На фетр дуже корисний матеріал, легкий в використанні, листочки чіпляються, замінюються, і логопед може собі дозволити придумати різні речення, використовувати матеріал, як йому заманеться. Всі ці деталі вони є зйомні. Вон тут і білочка, і їжачок, іде в дуплі, на дереві, під деревом. Складати різні речення. Дітям це дуже подобається. У нас є тема сім'я. І в мене є така сімейка. Тато, мама, дідусь, бабуся. Ось такі вони гарні. Дітки. Дітям це привертає увагу, стимулює до занять. Діти дивляться на екран. Дітки, от і хлопчик, і дівчинка, ще навіть маленькі дитинчатка є. І, і тут ми вивчаємо сім'ю, і можна створити розповідь, як сім'я відпочиває в лісі, що вона побачила, з ким би, з ким би пішли до лісу, що побачили білочку, сову, де сова, де білочка, де їжачки, збирали гриби. Діти згадують, що вони робили з батьками, що хотіли би зробити зі своїми батьками. Повторюють тему сім'я і весь час дивляться на екран. І це заохочує до праці, до співбесід, до, до створення різноманітних розповідей. Можна ще повісити на оцей планшет, на дерево склади, букви і складати слова. І діти так само дивляться на екран і читають. Так що це дійова робота. В мене ще є такий планшет з фетру, родина і різні кімнати. В нас є тема за Танц Соденберг, де ми вивчаємо різні кімнати і побут родини. І тут якраз є і батьки, от мама з татом, дітки, песики, коти, навіть є ліфт, який рухається, піднімається. Є різні кімнати. І ми можемо вивчити різні кімнати і такі ось іграшки можемо розставити по місцях. Якщо полум'я, то в каміні. Якщо олівці, то ми можемо їх поставити на стіл, вибрати, де кімната буде дівчинки, де буде хлопчика, де буде кабінет, на якому стоїть комп'ютер. Навіть є ялинка і прикраси, іграшки.
Книжки, картина. І діти можуть самі обрати, де це все можна розташувати, до якої кімнати це належить. Можна так само щось поміняти місцями, щоб діти знайшли, що тут не так. Чому, наприклад, якісь склянки вони не можуть стояти в туалеті, бо там то не підходить. Діти навчаються думати, розвивати своє мовлення. Тут ми все вивчаємо. І сім'ю, і традиції, і відпочинок в родині, і навіть розпорядок дня, що коли діти встали, як помилися, почистили зуби, коли спати лягали, в який час, хто виводив песика, хто гладив котика, надати ім'я цій родині, розрізняти емоції. Ще я створила на новорічні свята так само з фетру, таку ялиночку вирізала, і ми з дітками прикрашаємо її різними зірочками, там, пташками. Ну і так само можна прикрасити, чим нам захочеться до заняття. Ще хочу запропонувати вам зі своєї скарбнички осінню тематику. Я створила для дітей, і батьки мене підтримали, вони взяли до використання для дихальної гімнастики отакого павучка на звичайній палочці. Ну, так ми робимо, дихаємо. Ну, батьки зробили все те, що вони знайшли вдома, замінили павучка на інші предмети. Але дітям це дуже цікаво. Ще хочу запропонувати от, е, листочки. Ми беремо листочки для, дихаль, для дихальних вправ і відпрацьовуємо вітер, вітрище, вітерець. Якщо листочок маленький, то дітки досліджують, що він легенько треба подути, і він вже летить. Якщо це великий листочок, то це вже вітродув, він, вони кладуть на долоньку, дують і вже таким сильним повітрям. І вони і, і дослідницька робота, і відпрацювання подиху. Ми ще відпрацьовували з дітками роботу з каштанчиками. Намалювали на каштанчиках емоції і створювали ось таких от позитивних їжачків. І діткам сподобалось, і ця дрібна моторика пальців рук, емоції, які вони малювали, і в них от така ось сім'я їжачків вийшла. От у мене залишилося три їжачка, які вони малювали разом зі мною.
На завершення хочу сказати, що все, що я зазначила вище, у нас майже однакове у всіх, але наголоси, акценти у всіх різні. Ресурсна скарбничка логопеда – це не лише набір інструментів, це живий простір творчості, що постійно оновлюється. Головне – зберігати інтерес, натхнення та любов до справи. Хочу поділитися з вами корисними посиланнями зі своєї скарбнички. Миру всім!